В сенсі немає різниці між двома автомобілями. Ти хочеш мені сказати, що на Камрюхі і на Пріусі тридцять водій заробить однаково?
Однаково заробить водій. Можемо поспорити сто відсотків.
На Камрюхі більше заробить. Я знаю чому.
А, ну типа, ну да.
Вже на удачу.
Тут это, бачиш, шоколадная ворона, а тут это голуб. <laughs>
Ну як не може бути різниці? Різні автомобілі, різні класи.
Не може, не може. Єдине, єдине, що тут комфорт. Комфорт автомобіля, тобто Camry більший комфортний автомобіль, Prius менш комфортний автомобіль. Camry більше розход, Prius менший розход. Може, там буде каса на чотириста гривень більше в Camry, але розхід буде менше у Prius, і на чотириста гривень буде менша, а, ну, наприклад, каса в Prius. Але по суті, чистих грошей вони зароблять однаково. Звісно, якщо людина на якомусь автомобілі, який буде працювати цілий тиждень, один на машині, виконує план, він отримує, друзі, отримує п'ятдесят відсотків від каси з повною компенсацією палива від нашої компанії. Тобто повна компенсація. Тобто заробили, ви зробили план тридцять, отримали п'ятнадцять тисяч гривень, особисто ваші гроші. Заправки за рахунок компанії, якщо ви виконали план і план кілометражу. Цікаво, в шапці профілю є номер телефона. Не цікаво, хочете працювати тільки суботу-неділю, один день тиждень, два через два, три через три. Ви працюєте на звичайних умовах, вони також не гірші, чим у всіх, я думаю, одні з найкращих. Це п'ятдесят на п'ятдесят з компенсацією палива п'ятдесят відсотків. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.